Так, ну що, друзі, як і обіцяли, нарешті зараз про прем'єру українського шоу без сценарію, де кожне рішення учасників може змінити все в одну секунду. От днями стартувало шоу «Зрадники», яке поєднує і стратегію, і інтригу, і психологічну гру. Ну, от на презентації проєкту наші журналісти побували, зазирнули за лаштунки, поспілкувалися і з учасниками, і з командою, яка творила це шоу, дізналися всі подробиці, тому пропонуємо вам зараз подивитися, а потім наживо поговоримо і з творцями, і з учасниками.
Отак.
Детективна історія, яка надихає з першої секунди. 22 учасники зібралися в палаці Шенборнів на Закарпатті, щоб виграти 500 000 гривень. І серед них троє зрадників. Тож хто є хто і кому можна довіряти? 31 жовтня відбулася прем'єра нового українського реаліті-шоу «Зрадники» виробництва світ тв Originals. Формат шоу реалізовано у понад 30 країнах світу, де він отримував міжнародні нагороди, зокрема «Бафта» та «Еммі». Українська версія стала першою локальною адаптацією в нашій країні.
Українська адаптація, вона точно буде відрізнятися, тому що, по-перше, головне, чого прагнули Sweet TV Originals, це знімати це шоу саме в Україні. Ми були впевнені в тому, що ми зможемо створити це шоу на гідному високому рівні. Наша головна мета – це давати українському глядачу гарний, якісний контент, який буде спрямований на розвиток, на те, щоб дарувати нові емоції.
«Зрадники» – унікальний формат, що поєднує психологічну гру, стратегію та соціальну динаміку. У шоу немає сценарію. Все, що глядачі побачать на екрані – справжні емоції та реакції учасників. Вони проходять випробування на силу, спритність, уважність, логіку, щоб збільшити свій приз. Гравці зрадників – відомі актори, блогери, а також люди найрізноманітніших професій – викладачка, психолог, менталіст, бізнесмен та інші.
Для мене взагалі це щось абсолютно новеньке, яке я ніколи не зустрічала до того, як прийняла участь. Це така інтелектуальна гра, де тобі потрібно постійно користуватися своїм розумом і, знаєте, логікою, а інколи покладатись на інтуїцію. Я аналогів ніколи не зустрічала, тому це супер унікально.
Щодня з гри будуть вибувати двоє учасників – той, за кого проголосують усі гравці, і той, кого виберуть зрадники. Мета вірних – викрити зрадників, мета зрадників – дійти до фіналу. 10 днів гравці були без контактів із зовнішнім світом, аби максимально зануритися в атмосферу шоу.
І я не очікував, що буде так важко. І ще це важко психологічно, бо я, напевно, відходив від цього Тижня три. Тобто я лежав і думав, боже, в цьому заключається моє життя, після цього шоу немає нічого сенсу. Це ж справді дуже цікаво, як побудована гра на маніпуляціях, на брехні, на правді, на тому, кому можна довіряти, кому ні.
Учасники гри впевнені, що кожного глядача шоу заінтригує і захопить з перших хвилин.
Кожен учасник зможе себе відчути на місці детектива для того, щоб знайти зрадника, знайти злочинця і щоб все ж таки добро воно перемогло.
Щоб зробити шоу унікальним і не схожим на адаптації інших країн, команда створила власний всесвіт гри з історіями та легендами, які занурюють учасників і глядачів в український колорит.
Зрадники – це наше українське. Це адаптація, яку ми намагалися просто таки пронизати нашу історію, нашою культурою, зробити максимально наближеною для нас усіх, для українців. Ми робили багато відсилок до міфології, до історії. Ми навіть наймали професійних історичних консультантів, щоб не помилятися, бути максимально точними.
Ведучим шоу став Олексій Гнатковський. Він з'явиться перед учасниками в образі графа, який одного разу вирішив розважитись і заховав у своєму замку скарб. Саме за нього й боротимуться учасники. Ті, хто дійде до фіналу, розділять виграш між собою, але якщо серед них буде зрадник, він забере всі гроші собі. Саме тому учасники намагалися якнайкраще дізнатися одне одного, щоб викрити зрадників.
Ти абсолютно без зв'язку зі своїми рідними, зі своїми друзями, зі своїми близькими. Сидиш в оточенні 21 незнайомої тобі людини. Тобі потрібно з кожним з ним познайомитись, тобі потрібно кожного з них вивчити, запам'ятати. Ти просто намагаєшся зрозуміти, хто є яка людина.
Прем'єра шоу відбулася на платформі національного онлайн-кінотеатру «Світ ТВ».
Так, ну все зараз і дізнаємося. Олена Кричковська, шоуранерка, керівник продакшну Sweet TV Originals. З нами тут креатор цього, я перепрошую це слово, світу, та?
Доброго ранку.
Творець, творець.
От Дар'я Трегубова, учасниця шоу. І бачите, спілкуються вони добре за кадром, значить, в принципі, все нормально. Ніхто нікого не вбив.
Бо вони за кадром кажуть, ми дивимося і згадуємо. Привіт вам, дівчата.
Привіт, раді бачити вас
Доброго ранку.
Привіт, добрий раночок.
дуже. Даш, тут злі язики чи добрі кажуть, що там тиждень-два відходили після всього. Ти з нами зараз чи ні, ментально? З нами, все окей.
З вами відійшла.
Від гри вже
Відійшла.
У мене ж є досвід телевізійний трошечки, знаєте.
відійшла, так?
Ну, там, знаєш, там, коли зрадники, хоча на телебачення, да, то таке.
Почнемо з чогось приємного.
Ми не з пустими руками, да.
Давайте.
Давайте.
Це вам.
Ми подарунки любимо.
І у нас детективне реаліті.
Дякуємо, дівчата.
Ми би дуже хотіли трішки перевірити ваші детективні здібності. І, наприклад, візьміть, підніміть і спробуйте
Ого! Просто зараз?
Це можна відкрити, так?
вгадати, що там.
Майже. Ні, ну спочатку треба здогадатися, що це.
Ага.
Цьому ж.
А у нас різне?
Ні, однаково.
Ні.
Однакове?
Можливо, карткова гра
Ви можете допомагати один одному.
Так.
якась?
Це щось.
Може, це щось для вбивства зрадника, ні?
Холодно. Холодно.
Холодно? Боже.
Але для вбивства в якійсь мірі так.
Так, що, почекай.
Але так, дещо треба.
Стоп, ти реально думаєш, що ми на ранкове шоу принесли щось для вбивства?
Нам таке приносили тут, знаєш. Тут міністри сиділи різне приносили.
Так, окей, ми зараз, почекайте, зараз ми подивимось, а ти вже не будеш вгадувати, та.
Окей, на яку букву починається? На яку букву починається?
М.
М. Здаюсь. Так, давайте, поки ми думаємо, у нас є хвилин 5 на це, я думаю.
Так.
Олень, чому в Україні адаптація цього шоу?
Давайте про шоу саме, та.
Чому саме зараз? Чому в Україні? Тому що це популярне шоу в світі, насправді.
Це, я не побоюсь цього слова, напевне, одне з найпопулярніших шоу у світі.
Ага.
Це найпродаваніший формат, він адаптований більше, ніж у 30 країнах. Це понад 15 найпрестижніших світових нагород, 2 Еммі, 1 Бафта.
Давай я отак зроблю красиво.
Це супер. В Британії це просто феномен номер один. Випуск набирає з першого показу десь 6 мільйонів переглядів.
Угу.
Тобто це унікальне шоу. І чому для України? Тому що, ну, по-перше, ми сучасна, крута європейська країна, яка має долучитися до світової тенденції. По-друге, це справді свіжий, дуже крутий продукт. Він тому і популярний, що він незвичайний, що глядачі відчувають цю щирість. Зараз є дуже потужний запит на щирість, і ми хотіли дати українцям.
Слухай, ну ми навіть в матеріалі нашому, так, в сюжеті бачили про те, що під нашу українську адаптацію було багато чого використано. Там казали і міфологія, і традиції якісь. Розкажіть більше деталей от про це, що саме, ну, от які особливості нашої української адаптації?
Так, звичайно, нам було дуже важливо локалізувати продукт, тому що світова франшиза – це дуже круто, але все одно вона повинна мати своє унікальне обличчя. І для нас було принципово знімати в Україні, попри війну повномасштабну, попри всі небезпеки, навіть наші партнери за кордоном пропонували акуратно, а може ви подумаєте, є дуже багато замків у сусідній Польщі, Румунії, вже підготовлена локація.
Угу. Угу.
Ні, нам було принципово знімати в Україні, показувати Україну, бо ми робимо продукт для українців і ми хочемо, ну, піднімати рівень нашої свідомості. Зараз це звучить, можливо, трохи якось пафосно, але, слухайте, зараз дуже потужний запит на дослідження нашої спадщини, пошуки нашої самоідентифікації.
Угу.
Тому
Слухайте, ну є як є, та, ви дійсно, ви ж прийняли рішення і тут знімали. Це так і є. От ви кажете про щирість та запит глядачів на щирість. Тут у нас сидить свідок цієї щирості. Даш, давай просто зараз прямий ефір, нічого не виріжуть вже. Кажи, only, only, only правда.
Правду? І тільки правду? Слухайте, я грала у дуже багато різних ігор. Я дуже люблю грати, в принципі, це прям моя така, ну, guilty pleasure. Guilty pleasure.
Yeah.
Я дуже люблю грати.
Тут розуміють, так.
І Саме ця гра мене вразила тим, що я вперше бачила історію, коли редактори не вмішуються у те, ніколи ніяким чином не впливають на те, що відбувається. І це навіть трошки образливо. Вони могли б десь там захистити тебе, допомогти, когось кудись направити.
Підказати.
Я ж дуже теж багато це бачила. Тут дійсно цього не відбувається. І що нам це дає в результаті? Це абсолютно чиста психологія людей. Ви дивитесь на персонажів, які дуже цікаво підібрані.
Угу.
Це прям хороший відбір, це хороший попрацював Human Resources Manager.
Часто.
І там дуже багато різних дуже цікавих людей, які спочатку можуть здаватися нецікавими, або можуть здаватися одними, а потім виявлятися іншими. І це просто дослідження людської психології отак от в дуже класних, цікавих декораціях.
О, до речі, знаєте, що я піймав, коли дивився? Це, що ти теж кажеш теж, що це різні люди і підібрано класно, да? По суті, це модель України, а різні люди з різних світів зібралися в замкненому просторі, ще вони мають один одного, ну, виживати, по суті. І знаєте, ми всі боїмося зараз цього. Як воно буде у нас, коли от... І як воно? Це ж маленька модель.
І якщо ти бачиш інколи, тут люди всі ж хочуть бути хорошими, а там у всіх не виходить бути хорошими, там полізло все з усіх.
Це правда.
Угу.
Ага.
І навіть я на себе подивилася збоку і думаю,
Ну, яка ти, Даш, скажи чесно вже.
я дуже трендлива, чесно, я дуже багато говорю. Мені треба трошечки призакрити рота.
Ну, це ще не найгірше, що може бути, я так скажу.
Слухайте, ну та, тому що ж презентація відбулася.
А глядачі як реагують?
Взагалі, яка реакція на перший випуск?
Глядачі, слухайте, мені дуже подобається, тому що, ну, трішки за останні роки впала довіра до реаліті, до шоу, до телебачення, в принципі.
Це тому, що життя реаліті, наче, знаєте, так, ну, здається.
Так.
Ага.
І коли люди починають дивитись, перша реакція: о, зараз буде чергове крінж-шоу.
Угу.
Коли люди закінчують дивитися, зазвичай реакція: вау, серйозно, це дійсно круто, це дійсно щось нове, оце рівень. Ну, серйозно, навіть якщо почитати коментарі в Ютубі, звичайно, там не всі 100% позитивні, і слава Богу, тому що це було підозріло, але
У вас є унікальна можливість зараз запросити глядачів в прямому ефірі.
Та, закликати.
Чому треба подивитися це шоу, де, як і як налаштуватися на нього?
обов'язково дивіться, тому що ви справді будете приємно здивовані. Це не типове шоу, це те, що кожному, кожному зайде. І дивитися треба щочетверга на Світ ТВ.
І інтрига, психологія, та?
Так. І дуже, це найголовніше шоу
І неочікуваний фінал, я так думаю.
Дуже неочікуваний фінал.
осені, без перебільшення.
Тому що, знаєте, я чого Даш тобі так слово даю, тому що продюсер скаже одне, знаєте, а є ж от живий, я кажу, клієнт так.
Учасник, та-та-та.
Давайте так, я дуже рідко обманюю, і це мені інколи слугує погану службу, але я чесно зараз кажу абсолютно, що це шоу, яке варто подивитись, ви не залишитесь рівнодушними, це точно. Тобто воно не залишить вас байдужими.
Будь ласка, маска.
Ауч, клас!
А що ти думав, може бути на М?
Я не можу це говорити в ефірі. Я, на жаль, набагато чого не можу говорити в ефірі, але окей. Спасибі вам величезне.
Слухайте, подивіться обов'язково.
До речі, Нель, тобі таке личить.
Круть. Ти мені дві
Мені здається.
Слухайте, справді подивіться обов'язково, вам теж дуже сподобається, я впевнена, ви
віддаєш? Ми будемо з тобою грати. Клас.
Спасибі вам величезне.
підсядете.
Всім приємного перегляду. Зараз вже 10-та перевалила трошки. Порція новин, йдемо далі. Далі буде.
Дякую.